Знайти детермінант. Що ми робимо? А, ми, наприклад, ми беремо перший елемент, ось цей, да? Ось беремо перший елемент. І беремо перший елемент. Записуємо, що детермінант е, дорівнюється. Беремо першим цей елемент. Одиничка плюс. Перший йде плюс. Один. Далі. Закреслюємо ось так. Ні, ось так. І йдемо ось так. Бум. Бум. Тобто від цього нашого елемента малюємо лінію сюди, лінію вниз. І отримаємо що? Оцю матрицю. Ось так ми отримаємо матрицю. Цю матрицю ми беремо і записуємо. Ось так. три, один, чотири, мінус п'ять. Супер. Дальше ми тут поставили перший плюс. Да? Перший йде плюс, а далі у нас йде мінус. Дивіться за цим, щоб все було у нас добре, і у нас далі йде мінус. А далі, далі ми обираємо гумку і чуть-чуть стираємо. Бум, бум, бум. Окей, pencil. Беремо другий елемент з першої стрічки. Ось цей. Наступний. Як ви бачили, далі у нас йде знак мінус. І теж малюємо звідси лінію. По горизонталі і потім по вертикалі. Що у нас залишається? У нас залишаються якісь номерки, які не були перехрести, не були перехрестені. Це ось це, ось це. І це наша матриця. Ми її записуємо. Пишемо наше число це один. В цьому випадку один, воно так залишається. два, один, три, мінус п'ять. І далі те же саме робимо. Беремо другий елемент. Як нам колір переключати? Ладно, не знаю. Беремо останній тут. В цьому випадку останній елемент. Як він точно? Ну, нічого. Ось це. І теж малюємо від нього. Тун, тун. Бум, headshot. Я якусь цифру забув сюди підписати, поняли? Якась була цифра, я її стер.
А, там має бути три. Тобто три. Я забув десь три. Ладно, це ніхто не бачив. три тут. Бум, бум, три. Так, тут три. Sorry. Все є. О, ні. Ось так, ось так. Ось так. Добре. Е, так, ми взяли що? Мінус один, значить так, бум, два, один, три, мінус п'ять, правильно записав. Був мінус, став плюс. Плюс. Показую всім. Записується третій елемент, це у нас двійка. І теж йде два, три, три, чотири. два, три, три, чотири. У нас все має бути мінус вісім. Як ми ось це рішаємо? Ми що робимо? Ми е, три множимо на один, на мінус п'ять. Віднімаємо чотири помножити на один. А це в нас дорівнюється три мінус п'ятнадцять, мінус п'ятнадцять, мінус чотирнадцять, мінус дев'ятнадцять. Тут у нас е, мінус дев'ятнадцять. А так само робимо ось тут. два множимо на п'ять. То що два множимо на мінус п'ять. Віднімаємо три помножити на один. Дорівнюється. Мінус десять, мінус три. Це в нас е, мінус тринадцять. Мінус забув. Мінус тринадцять. І що в чому прикол, типу? Так, дивимося. Опа, пум. Далі у нас є матриця ця. Робимо аналогічно. Спробуємо зробити це в голові. два помножити на чотири – вісім. вісім відняти дев'ять мінус один.
Давайте запишемо вже відповідь. Запишемо, записуємо відповідь. Ось так. І тепер все пробуємо. один помножити на мінус дев'ятнадцять, мінус дев'ятнадцять, мінус один помножити на мінус тринадцять плюс тринадцять, плюс два помножити на мінус один, мінус два. Ну, все, має вийти у нас все. Так? Ну, зараз подивимося. Значить, це буде у нас мінус дев'ятнадцять, так залишимо поки що. А тут буде плюс одинадцять. Це буде вісім, це буде мінус вісім. Ось так ми знайшли детермінант матриці. Будь-якого розміру можна знайти ось таким чином детермінант матриці. Дякую за це відео.